Востаннє житомирянин Анатолій РОзлач спілкувався зі своїм сином Артемом по мобільному двадцять четвертого березня. Хлопець непокоївся, що на їхній домашній телефон надходять дивні дзвінки. То була їхня остання розмова. Вже за двадцять хвилин син не відповідав. А коли батько зайшов до квартири, то не повірив власним очам. Його єдиний нащадок був прив'язаний до опори домашнього турника і вже не дихав. Обличчя, лікті та коліна були збиті, під ним червоніла калюжа крові, а сам Артем був із шарфом на обличчі і повністю роздягнутий.
Син був ось в такому положенні. З обличчя сина натекла калюжа крові крізь тканину шарфа. Я сразу зрозумів, що це вбивство.
Володимир переконаний, що сина вбили, але в поліції його просто шокували своєю версією. Кримінальне провадження вже за місяць закрили, мовляв, то був нещасний випадок.
І отут то я і виявив, виявив, що я в цій справі ніхто.
Під час розтину ще й стало відомо, що в загиблого зламана під'язикова кістка. Володимир упевнений, синові пошкодили горло невідомі, коли запихали до рота кляп. А в кімнаті сам батько знайшов чужий капюшон, мокрий від слини.
Коли злочинці проникли до квартири, мій син відкрив двері і побачив їх. І вони побачили його. Він, я вважаю, що він почав кричати. Вони зірвали з куртки свій капюшон, кинулись до нього і закрили йому обличчя. Отут, ви бачите, остались навіть розводи від сли, слини.
Цей речдок слідчі вилучили значно пізніше, забрали і цілу купу інших. Тому батько загиблого не може зрозуміти, що зникло з квартири. А слідчій раді, мовляв, немає мотиву вбивства.
Пояснити точний мотив вбивства не можемо, тому що речі, цінні речі залишені на місці, тобто це точ, ну, тобто не корисливий мотив. Можливо, через якісь неприязні відносини, якщо це дійсно було вбивство.
Чому ж тоді в поліції так уперто наполягають на версії про нещасний випадок? Як міг дорослий чоловік випадково прив'язатися до перекладини і заплутатися в кількох шнурках і ременях? Аби довести протилежне, його батько наважується на власний слідчий експеримент, якого навіть не зробили слідчі. Він підбирає схожі знаряддя і просто перед об'єктивом камери надзвичайних новин пробує зв'язати себе сам, точнісінько так, як застав свого сина.
Людина сама не може виконати всі ті дії, щоб опинитись в такому стані і в такому положенні. Тому я покличу жінку з, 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 з вашого дозволу. Алла, підійди, будь ласка. Будь ласка, зав'язуй мені руки, так, як були у, у Артема. Вище, вище ліктів.
Насправді ремінь жінка не зав'язує, а застібає на пряжку. Саме так було на Артемових руках.
Бери ремень, другі ноги в'яжи.
По щиколотках. Вони були зав'язані по щиколотках.
Я тут так було.
Теж було затягнуто на пряжку?
Затягнуто на як було, було на це, на пряжку.
На пряжку теж, е, да, все було на пряжках.
І тепер уже на шию дружина в'яже мотузку.
В'яжи ззаду, вузол був, був, був ззаду.
Володимиру перемотують голову і обличчя шарфом, так як це було на синові. Прив'язаного чоловіка дружина фіксує мотузкою з гімнастичним кільцем. Саме вона смертельно перетиснула хлопцеві діафрагму. Але миттєво померти від цього Артем теж не міг, доводить батько.
Я взагалі вивчив це дуже досконало і з'ясував, що от здавлювання живота людина помирає через тридцять-п'ятдесят хвилин. Він міг повернутись в круг стійки турника і освободити себе від цього здавлювання живота.
Чому слідчі так уперто ігнорують обставини смерті і списують усе на випадковість? Не можуть чи не хочуть розкривати загадкове вбивство?
Враховуючи вал злочинності, вони просто обирають такі випадки, де вони вважають, можна закрити справу. Це звільняє їх від роботи, яку вони не хочуть виконувати. Це звичайний саботаж.
Діями копів здивовані й ми. Слідчі закривають справу, навіть не дочекавшись результатів усіх призначених ними ж експертиз. А звітувати перед журналістами відправляють молодого поліцейського, а не того, хто приймав рішення.
Поясніть мені, будь ласка, як група слідчих приймала е, постанову про закриття кримінальної справи, не маючи на руках висновків усіх необхідних, призначених вашим же слідством експертиз?
Е, Я не можу вам цього сказати, тому що я не приймав дане рішення і тому, ну, не можу я пояснити вам з даного приводу нічого.
Вам не здається це дивно?
Здається, звичайно.
А от прокурорка нічого дивного чомусь не помітила і ухвалила постанову про закриття провадження. З часом там оговталися та розслідування відновили. Тож воно триває, запевняють у поліції. Але як?
Я не можу вам всього пояснити, тому що триває досудове розслідування, і це є таємницею досудового розслідування.
Артем був єдиним сином у батьків, мав вищу екологічну освіту, разом із татом займався художнім різьблярством, захоплювався східною культурою і планував створити власну сім'ю. Його не відспівували в церкві, бо видана експертом довідка вказала на самогубство. Та батьки не полишають надії довести, що їхнього сина вбили, і цьому вони готові присвятити все своє життя.
Версія самогубства і нещасного випадку я відмітаю, цього бути не може. Дуже важливо, щоб були, щоб були знайдені і покарані злочинці. Наша життя посвящена тому, щоб восторжествувала справедливість.